Вітаю, друзі! Ну що ж, ми можемо констатувати, що корупційний скандал, пов'язаний із плівками Міндіча, перетворюється поступово на досить серйозну та системну політичну кризу, з якою розібратись буде досить непросто, так ще й постійно підкидаються у це вогнище нові дрова. Власне, те, чого ми хотіли, почало грати проти нас. Прямі трансляції засідань Верховної Ради пробуджують в політиках невимовне бажання проявити себе перед камерами, показати себе електорату, проявити свою позицію у вигляді такого яскравого політичного арт-перформансу. Що ми, власне, сьогодні і побачили. Мало відбутись голосування за відставку міністерки енергетики Світлани Галущенко. Ой, вона ще ж прізвище не змінила. Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка. Але воно не відбулося через те, що Петро Олексійович Порошенко разом з усією фракцією, ну, або майже усією фракцією Європейської солідарності заблокував трибуну. Відповідно, Стефанчук голосування переніс на наступний раз. Петро Олексійович каже, що недостатньо цього, що треба робити перезавантаження уряду повністю і формувати уряд національної єдності. Частково я з ним згоден. Я також вважаю, що недостатньо відставки лише двох міністрів, і уряд потребує перезавантаження, але от в підходах і в баченні того, як це має відбуватись, ми дуже сильно різнимося. Незважаючи на те, що Петро Олексійович каже, що там уряд має складатися з професіоналів, з людей, які там знають, що робити, він не має на увазі якихось там десь професіоналів, а дуже сильно сподівається, власне, не просто зайти в цей уряд, а навіть його очолити. З тої інформації, яка мені відома із середини Європейської солідарності, там прям панує впевненість в тому, що вони можуть досягнути відставки цього уряду, зайти прям досить серйозно в кабінет міністрів, взяти міністерські якісь там портфелі і з цими портфелями займатися своїми вже політичними справами. І Петро Олексійович прям щиро вірить, що він може стати прем'єр-міністром. Ви можете мені зауважити, Максиме, що ж ти собі накрутив, чого ж це він би так дійсно в це вірив, чому він дійсно на це сподівається. А я вам скажу, дивіться, оця історія з тим, що він вирішив на мотоциклі їздити, це не якісь піарники придумали, це він сам вигадав. І він щиро вважає, що це дуже круто. Тому, в принципі, чи можете ви собі уявити, що він дійсно всерйоз вірить, що він може стати прем'єром в цьому уряді? Ну, Залишаю на ваш розсуд. Як на мене, це не схоже на об'єднання нації, яким має займатися Міністерство національної єдності. Це більше схоже, не знаю, там на збурення суспільства, на таку його розкачку для своїх політичних інтересів. Так, перезавантаження Кабміну має відбуватись, воно має відбутись прозорим, прозорим шляхом. Я думаю, що, в принципі, і коаліція має переформатуватись у Верховній Раді, і саме вона має подати нового прем'єра а, і брати участь безпосередньо в тому, щоб, ну, подати президенту, щоб він подав у Верховну Раду, і брати участь в тому, щоб відбирати безпосередньо міністрів. Я думаю, що ми то не можемо змінювати Конституцію, але можна зробити буде при новому прем'єрі, наприклад, чи при Верховній Раді тимчасову комісію, дорадчу, яка матиме таку консультативну функцію, яка проведе співбесіди з кандидатами на посади різних міністрів. Ці співбесіди будуть відкритими, на кшталт, як це було, коли обирали суддів до Конституційного суду, щоб суспільство могло безпосередньо за цим спостерігати. Це б додало е, додаткового е, ефекту довіри до цих міністрів. Принаймні суспільство б знали, хто там займається високі менеджерські посади. Та й, в принципі, насправді, якби влада до цього додумалась, то їм було б це на користь, адже це був би чудовий серіал, який би міг відвести фокус уваги від великого корупційного скандалу і навіть, можливо, підняти їм потенційно рейтинги. Але, ну, це складно, складно. Здається, вони вирішили, що такими шляхами вони рухатись не будуть, і, і поки що вони роблять собі, якщо чесно, тільки гірше. Так, ну там потенційна відставка міністрів – це добре, хоча, знову ж таки, недостатньо. Добре також санкції, хоча, знову ж таки, проти санкційних, я виступаю проти санкційних методів, мені здається, що це певна підміна понять. Ну, принаймні, це показує, що немає відсутності реакції, але все одно, от коли, наприклад, виходить очільник Фінмону і говорить, що ми не бачили жодної підозрілої активності у фігурантів цієї справи, він говорить це з такою надмінністю, з такою пихою, з такою самовпевненістю, ну що аж якось це все неприємно виглядає. Я можу теоретично припустити, що вони там шифрувались, що дійсно не було там підозрілої активності, але з іншого боку, я ж чув ті всі прослушки. Ну мені здається, що стовідсотково у когось із фігурантів мали бути якісь прогалини.
Ну, слухайте, Фінмон може вас так на пляшку насадити за операції якісь підозрілі в тридцять тисяч гривень, і ви мені хочете сказати, що у цих людей, які тягали в торбах по півтора мільйони доларів, не було прям зовсім жодних підозрілих операцій? Прям, прям геть все. І тут, насправді, я поділяю реакцію депутатки від Європейської солідарності. Забув її прізвище, але вона так досить природньо обурилась в цьому плані, і тут складно не розділити ці емоції. А, тому, ну, от поки що не вдається нікому зі сторін прийти до якихось більш складних системних рішень, сісти нормально домовитись, намагаються все вирішити класичними методами, як звикли. Або щось там порішать, промутить, дискредитувати, або на трибуну, на броневичок, збурити суспільство, Майдан, оце все. Замість того, щоб якось спробувати та, сісти нормально, обговорити, знайти якийсь компроміс. Я впевнений, що цього компромісу можна досягнути так. Він не буде приємним максимально ні для однієї, ні для іншої сторони, але ну ми ж зараз в першу чергу маємо про державність думати і про її збереження без перебільшення. Ну десь можна та й домовитись. Це все ж таки не Путін, це не ті люди, які хочуть там зі зброєю в руках нищити одне одного. Ну, сядьте, поговоріть. Ну, якось знайдіть мужність собі там вибачитись один перед одним і сприймати одне одного як партнерів, як, врешті, українців, співгромадян воюючої країни, я не знаю. Заради Бога. Е, ну і на фоні цієї всієї історії виглядає так, що дуже ослабли позиції Андрія Єрмака. Е, і почались досить серйозні розмови про те, що його можуть навіть відправити у відставку. Ну, можуть, може тільки одна людина це зробити. Володимир Зеленський. Е, є різні там теорії з цього приводу. От кажуть, подивіться, там немає його на фотографіях ні з Бакановим, ні з... Ой, Бакановим, господи. Фотографій з Бакановим вже давно не було. На фотографіях з Будановим чи з іншими людьми, з якими Зеленський зустрічався тут в Україні, але з іншого боку, на фотографії з Макроном він є. Тому ця теорія фотографії не зовсім працює. Але те, що я чув від народних депутатів від «Слуг народу», там прям досить серйозне обурення всередині. Вони переконані в тому, що ними скористались. Вони дуже обурені цією ситуацією ще з того періоду, коли намагались НАБУ незалежності позбавити. Тепер стало все зрозуміло, заради чого це робилось. І їх нагнули, їх обманули, ще й нічого їм за це не дали. Бо депутати від інших фракцій, там від «Батьківщини» чи від О Пе Зе Же, вони, як я розумію, нормально так наварились на тому голосуванні, <laughs> а слуг просто, ну, прогнули під цю історію. А вони обурено якби звертаються до того ж Арахамії, а Арахамії іншого і не треба, тому що, в принципі, у нього з Єрмаком досить серйозні контри вже давно. Вони одно, одного недолюблюють. Певна внутрішньовидова конкуренція існує, тому що все ж таки Арахамія фракцію очолює і <clears throat> має контроль над великою частиною депутатів, а його якось так Єрмак відтиснув від центру прийняття рішень, і той зосередився на парламенті, зробив ставку на це. Тепер ця ставка дійсно може зіграти, і, очевидно, Арахамія готовий до більш прямолінійної боротьби. Це можна побачити з того, як діє зараз Мар'яна Безугла. Бо якщо хочеш дізнатися, що думає Арахамія, подивись, що говорить Мар'яна Безугла. А вона перейшла прямо вже в відкриту атаку проти Алли Борисівни або ж Андрія Борисовича, кому як зручно е, називати, почала видавати різні політичні інсайди. Ну, не те, щоб це якась таємниця була, що Єрмака в політичних колах Аллою Борисівною називають, але, ну, насправді не так багато людей поза політичними колами це знали. А, і це такий все ж таки тичок, але неприємний, та більш неприємним був її допис, там великий, я вирішив його весь сюди не вставляти, про те, що Єрмак насправді спеціально атакує Зеленського через різних людей, для того, щоб показати, що він оточений ворогами, і тільки сам Єрмак його безпосередньо прикриває. І в цьому контексті згадала навіть Олексія Гончаренка, заявляючи про те, що він з Єрмаком співпрацює. Про що також свідчать багато інсайдів, які я е, отримував від різних людей з, із, із політичних кіл, із правоохоронних органів. Я приберігав цю інформацію для політологічної розпаковки, яка рано чи пізно все-таки вийде. Але в цілому дуже активно говорять, що Гончаренко співпрацює з Офісом Президента. Здавалось, що це проект контрольованої опозиції, погоджений із Зеленським, але тепер може стати е, відомим, що це безпосередньо виключно домовленість Гончаренка з Єрмаком. Е, бо Гончаренко Єрмака практично не чіпає взагалі, а от Зеленського методично мочить. Зеленського, Литвина, всіх, ну там або Зеленського, або тих, хто з ним контактує поза впливом Єрмака. Це дуже така цікава історія насправді.
про яку я також спілкувався з людьми, які дотичні до Європейської солідарності, і вони підтверджують, що Гончаренко зараз взагалі особняком знаходиться, він нічого ні з ким не погоджує, на нього впливу ніякого немає, вигнати його не можуть, тому що ну, це буде скандал, і все-таки він має досить серйозний медіаактив, але на нього і не покладаються, йому там ніхто не довіряє, тому що знають, що він веде повністю свою гру. Ну, тепер це, можна сказати, заграло новими фарбами. І, звісно ж, цей весь шкандаль у Верховній Раді Мар'яночка не могла оминути і вийшла з потужною вимогою відправити Єрмака, ну і за традицією, як вона любить Сирського, відправляти постійну відставку, і його також. Він, звісно, тут ніякого відношення не має, але е, з іншого боку, е, принаймні оця частка повертає нас в контекст того, що в країні, на жаль, досі продовжується війна, хоч багато хто про це і забуває в цьому політичному шалі боротьби за доступ чи до, за повернення до корита, хто там в якій позиції безпосередньо перебуває. І насправді простого виходу із ситуації немає. Мені б хотілося сказати, що тут є якийсь рецепт, як це все красиво завершити, і щоб нікому від того погано не було, і було тільки добре, і була перемога вже завтра, але, але ні. Тут треба, треба бути дорослими. Хотілося б вірити, що там ці дорослі люди присутні. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. А поки я хочу подякувати спонсорам цього каналу, дійсно дорослим людям, які розуміють важливість існування незалежної політичної аналітики, які не просто це розуміють, а й підтримують. Величезна подяка вам, особливо найбільше спонсорам рівня, рівня скажено багаті олігархи Дмитру Ростопірі, Валентину Іщенко, Андрію Колеснику. На, на вас тут значна левова частка тримається цієї історії, а також тим, хто робить потужні одноразові донати. Тут знову Андрій Колесник, е, ну, людина може собі дозволити, і Тетяна Краснікова. Дякую вам величезне, друзі. Також дякую всім за увагу. До наступних зустрічей і не прощаємось.